Ніхто не бачив.
Ladies and gentlemen, if you will, look right here.
Я анімешник. Ой-ой-ой-ой-ой, що тільки що було? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, блядь, така писочка так. Я вже відчував цей лотос в роті в себе. А виявилося, що це не лотос, блядь. Куда це?
To see buildings.
Створив момент на лічі зараз. А то бачиш, щось команда стоїть, соромиться. Holy Locket ще натиснена. О, на Абадоні. А, створив момент на лічі, але не дуже хороше, як виходить, да? Получається такого, ну. Здорово. Це був чату Juggernaut. One of the best carry in the world right now. Very good hero. I like it very much. Yeah, I want to kill this guy. What? О! Хотів би я сказати, що плюс 200 сантиметрів до пісюна, але куди вже більше, блядь. Ти вже мав би квартиру нову купити для пісюна. <laughs> Чому я програю в цій легіонці? Чому? Thank you.
Good job, good job, bro.
<gasps> Це.
Look right here.
Just не 0. Наступну тоже на антимагу граєш.
Так, ну що, чат. Зараз будемо відпрацьовувати донат. Поїхали. Антимаг на пос 5. Хорош. Блять, ФБ на антимазі п'ятірці. Дружочок, де мана дівається твоя на думі, алло, підійшов. Демон. Нечисте. <laughs> Ну чому? Блять, ну як так? Такого в нас ще з Володькою не було, блять. О, дивіться, дивіться. Летить кура з гемом. Так, що це? Ward, smoke, Force Staff. У мене має бути три варда, два смока і Force Staff. Бля, це треба камеру от, куди? Отак от відвести. Що це таке? Це прикол? Чого він випав, блядь? А я там тепнувся сюди на пост, побіг за кущами, там закладку шукаю, хожу там, блядь, а його немає, а він лежить на базі, віддихає. Кура така, да? Чух, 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 чух. Крильцями летить, махає. Така о-о-о-о-о-о. Зараз, зараз. Їбала гем нести. І він просто випав тут. Бігом, бігом, експерти в чаті. Є соларка чи грівси? Нон-стоп, нон-стоп. Допомагає мені стрімити ці стріми. Заряджає мене силою і енергією. Це правда. Ай-яй-яй-яй-яй, заварив капучино, блядь! Два чайника як полетіли. Уху! Ви бачили? Уф.
Слышь, на виспе, а ты, ну, нахуй кореша моего, ну, кикнул, просто Турика, какашки кап, че это за хуйня?
I spotted Venomancer, it's a gold time. Oh mein Gott, was ist das? 25 people.
Куда цей кріф пішов? <laughs> Бля.
Це я.
А, їбать. Ну пізда нахуй, треба лівати вже.
Респан.
Піздець, я тупий, боже, блядь. Це ніхто не. Чат, як ви думаєте, я все ще дід чи ще ні? Так, що, чат, о, пауза для доти, поїхали аніме пограємо, блядь. Так, чат, що це таке? Після кінця пригод. Ну, це магічна битва.
А, зіркові діти. Блядь, як можна здогадати, що це Плутон? Травниця? Магія і мускули. Блядь, ну це. Я анімешник.